Навіть через сімдесят років після звільнення Франції війна та позбавлення волі й надалі залишаються болючими спогадами для жертв нацистської окупації. Деяких з них нещастя спіткало у дуже ранньому віці.
Ça a été une arrestation pour moi par erreur.
Мій арешт не був запланованим.
J'avais huit ans, ma mère a été arrêtée chez son chef de réseau, où une souricière avait été tendue.
Мені було вісім років, коли мою матір заарештували на конспіративній квартирі очільника її підпільної мережі, де влаштували засідку.
On a été accueillis par deux messieurs, l'un avec un revolver, l'autre une grenade.
Нас зустріли два чоловіки, один із пістолетом, а один із гранатою.
Je pense qu'ils ont été surpris de voir une femme avec une gosse.
Мені здається, вони були здивовані побачити жінку з дитиною.
Нас затримали двадцять дев'ятого червня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року і відразу доправили до штабу гестапо.
Le gouvernement, il dit, un homme est venu chercher mon grand-père et grand-père pour interroger.
Мою маму та діда забрав чоловік на допит. Через хвилин тридцять-сорок п'ять матір повернулася одна і прошепотіла мені на вухо: «Вони вбили твого дідуся».
Une demi-heure, trois quarts d'heure, ma mère est revenue seule, elle m'a dit, ils sont en bas, ils ont tué ton grand-père.
Маленьку Андре, чиї батьки були членами руху опору, і Клода, хлопчика-єврея, заточили у тюрму Монлюк, що у Ліоні. Це була головна в'язниця гестапо у південній частині Франції. Крізь ці стіни пройшли понад вісім тисяч євреїв, бійців опору та звичайних заручників, які проживали тут у жахливих умовах. Були закатовані в гестапо, розстріляні або ж депортовані у табори смерті.
Ils sont venus me chercher.
Вони доправили мене до так званого бараку для євреїв. Нам давали їсти один раз на день. Ми жили серед мільйонів клопів, скільки б ти їх не давив.
Par jour, on vivait au milieu des punaises, des millions, on avait beau les écraser.
Où mettre une femme qui n'est pas juive avec une gosse?
Що робити з жінкою, яка не була єврейкою та ще й мала дитину?
Ça posait un problème.
Це була проблема.
On est arrivé dans ce qui était le réfectoire des femmes.
Нас відправили до інших жінок. Я вперше опинилася серед високих двоярусних ліжок, які, звичайно ж, не мали драбинок та захисних спинок.
Je me suis retrouvée pour la première fois devant un chahut dans un lit à étage. Il y avait naturellement pas de barrière de protection, pas d'échelle pour monter.
Моя матір застогнала: «Ні, вона ж впаде».
Ma mère a râlé en disant non, elle va tomber.
Le matin, la porte s'ouvre, un Allemand à la porte, il appelle les noms par alphabétique.
Одного ранку двері відчинилися, з'явився німець, який озвучив список імен в алфавітному порядку.
Et on savait que ça se terminait par le des formule, avec bagage ou sans bagage.
Ключовим було уточнення з речами або ж без речей. Двічі, що при мені зачитували списки і забирали людей, вони мали йти без речей.
Les deux fois qu'il l'a entendu, c'est terminé sans bagage.
Було зрозумілим, що вони вже не повернуться, їх розстріляють протягом дня.
On sait qu'ils ont été appelés et partaient, et ils le savaient, pour être fusillés dans la journée.
Ma mère a eu plusieurs interrogatoires avec toute l'inhumanité des autres détenus, parce qu'au premier interrogatoire, quand j'ai demandé où elle est ma maman,
Мою матір кілька разів допитували. Я зіштовхнулася із жорстокістю інших ув'язнених жінок, бо коли її забрали на перший допит, я запитала, де моя мама, їй треба зберегти обід. Мені відповіли, вона не надто хотітиме їсти, коли повернеться, їй буде не до цього.
et il faut lui garder son dîner, elles m'ont dit, elle n'aura pas envie de manger quand elle rentrera, et d'ailleurs elle te le dira.
Сама побачиш.
Puis c'est tout.
Mais là, on entendait hurlements des aboiements de chiens, on ne savait pas où on était, on attendait ça qu'on allait à Birkenau.
Ми чули крики, гавкіт собак. Ніхто не знав, де ми знаходимося, до тих пір, поки ми не потрапили до Аушвіц-Біркенау.
Moi, j'ai quinze ans, j'ai hésité, puis je suis allé du côté de ma mère, j'étais dans le même wagon.
Мені було п'ятнадцять років, я завагався, але пішов у бік моєї матері, адже ми були в одному вагоні.
Elle m'a repoussé, mais brutalement du côté des hommes.
Але вона відштовхнула мене доволі жорстко у бік чоловіків.
On s'est perdu instantanément, on savait pas ce qu'on allait devenir après.
Ми втратили один одного із поля зору. Я більше її ніколи не бачив.
Et j'ai jamais revu.
Ma mère a été déportée à Ravensbrück et est rentrée fin juin quarante-cinq.
Мою матір депортували до Равенсбрюка, вона повернулася живою у червні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого. Батька відправили до Дахау, де він і помер.
Mon père déporté à Dachau, où il est mort.
Одного з моїх братів доправили до Маутхаузена, де він загинув двадцять четвертого березня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року.
Mon autre frère, expédié à Mauthausen, est mort le vingt-quatre mars quarante-cinq.
Il n'y a qu'une chose dont je ne me remets pas, c'est de, de la manière dont j'ai perdu ma mère.
Єдине, що досі не дає мені спокою, як я втратив свою матір. Інколи, коли я прокидаюся вночі, я думаю про неї, бачу її перед собою і ніяк не можу змиритися із тим, що вона ось так закінчила своє життя.
Quand il m'arrive de me réveiller la nuit, ça m'arrive de penser à elle, de, de la voir encore. Je n'ai pas pu me faire au fait qu'elle est décédée, comme ça.
Mon enfance est restée à Montluc.
Моє дитинство залишилося у цій в'язниці.
En sortant de là, j'étais plus une enfant.
Коли через три тижні я вийшла звідти, я вже не була дитиною.